Сьогодні вдень по вулиці Володимира Великого сталося Д Т П. Вантажівка зіштовхнулася з маршрутним таксі. На місці аварії власні версії події озвучили учасники.
На мою думку, з розположення транспортних засобів е, каже саме за себе.
Тобто ви не водій вантажівки?
Ну, звісно, він з другого ряду хотів повернути направо, воно там вигрузка, документи це підтверджують.
Це не ваші проблеми. Тут ще є люди, працюють, все буде нормально.
Ну, на вашу думку, що? Хто винний у цьому? Ви не помітили чи що?
Я не знаю. Я не знаю. Все, давайте не це. Мені не треба.
Тобто ви не можете оцінити ситуацію зараз?
Я нічого не можу сказати вам.
На щастя, у Д Т П ніхто не постраждав. Попередню оцінку ситуації прокоментували у патрульній поліції.
Мерседес повертав праворуч та не надав перевагу у русі маршрутному транспортному засобу, який рухався в крайній правій смузі, внаслідок чого сталося зіткнення. На винуватця дорожньо-транспортної пригоди патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.